Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Прийшов час поговорити про тату. І допоможе в цьому книга «Соціальна історія татуювань» авторки Алессандри Кастеллані, яка є антропологинею, експерткою з питань молодіжних субкультур, викладачкою Академії мистецтв у Неаполі. У 70-х тату було формою протесту у панків, а починаючи з 90-х татуювання стало частиною поп-культури. В наш час татуювання – частина моди, суб'єктивний прояв власного стилю. Алессандра пише, що колись татуювання не було ані популярним, ані прийнятним як форма модифікації тіла. Воно сприймалося осудним знаком, що асоціювався зі світом злочинців, повій та маргіналів. Заходу була незнайома широка практика малюнків на шкірі. Знання про неї привіз до Європи дослідник Джеймс Кук. У своїх щоденниках саме він вперше використав слово «тату» після свого повернення з першої подорожі до південних морів. Саме з дивовижних звітів мандрівників виникає екзотичне уявлення про далекі етноси та інші незнайомі народи. Прочитаю вам уривок. На початку ХХ століття з'являється акробатка, жінка-змія Мод Вагнер, яку татуює власний чоловік Гус Вагнер. Він, в свою чергу, вчився мистецтва татуювання у Альфреда Чарльза Сауса. Ця сама Мод Вагнер переймає техніку татуювань у чоловіка і набуває популярності як перша тату-майстриня у західному світі. У татуйованих жінках, які демонструють своє тіло, є щось порнографічне, щось на межі бажання і огиди, хоча вони зовсім не відповідають канонам жіночої краси тієї епохи. І попри це, такі жінки сприймаються водночас як об'єкти, як еротичні об'єкти, і як суб'єкти, суб'єкти власних татуювань. Їхня плоть утілює спокусу, підступність і вже відбуту кару. Оголені татуйовані тіла уособлюють жах перед вульгарністю пристойних салонів. І в той же час виставлене на показ татуювання жіночих тіл викликає бажання зазирнути в іншу реальність із серії «Трохи занадто», яку в наступному столітті назовуть кемп. Еротизм, спантеличення і огида в одному флаконі. Ось що виникає вкрите незмивними знаками жіноче тіло. До речі, слово «кемп» поширено в ЛГБТ-середовищі, означає театральність, карнавально-гумористичне ставлення до життя. В соціальній історії татуювань авторка аналізує історичний контекст, розповідаючи про історію татуювань у різних культурах, починаючи від стародавніх цивілізацій до сьогодення, розбирає соціальні ролі татуювань, як от індикатори соціального статусу, символи релігійної приналежності або засоби особистої ідентифікації. Дуже цікаво читати персональні історії, розповіді людей з різними татуюваннями, які діляться своїми мотивами та історіями.
Це додає тексту особливого колориту та емоційної глибини. Отже, ця книга буде цікава як для фахівців, так і для широкої аудиторії, що цікавиться культурною антропологією та соціологією. І, звісно, для тих, хто задумав нарешті зробити собі тату. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімося, поборемо.